Мамині сивинки з гіркої сльозинки посріблила доля скроні й чоло, зморшечки тоненькі пензликом рясненько розписала мудрість, що в житті було. Струджені до муки материнські руки огортають ніжно цілий вік дитя, і солодка казка, материнська ласка, що дарує щедро всесвіту життя. Материнські очі то безсонні ночі, теплота любові з-під вій струменить. Добре серце мами, рубчики й шрами, птахом полохливим за дітей тремтить. Мамині сивинки з гіркої сльозинки, бережіть матусю, поки вона є. То найбільше щастя, як святе причастя, ангел, що з народження нам Господь дає.
Мама, як багато в цьому слові ніжності, турботи, доброти. Мама, наче втілення любові, найрідніша і найкраща ти. Пригортаю міцно і запевняю, ти для мене, мама, цілий світ. Тож тебе з Днем матері вітаю і бажаю сотню довгих літ.
Моїй мамі. Мама люба, добра мила, як іще назвать тебе? Чи ж для мене ти пошила за шовку плаття голубе? Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчитися. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворій хоч легенько, цілу ніч не будеш спать, то дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Мама, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Огорни мене, мамо, молитвою, ти мій ангел, мій захист, мій рід. Я долатиму битву за битвою, щоб тебе захистити від бід. Повернусь неушкодженим з бою, обіймемося міцно до сліз. Завжди хрестик твій, мамо, зі мною, оберіг, що крізь полум'я ніс.
Я твої молитви, мамо, чую, кулі свист зупиняють вони. Ти молись, поки я ще воюю, захищаючи світ від війни.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, синку, сорочечку діти, ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, помолимось разом за тих, хто під кулі сьогодні іде. У тебе є вічність, а я живу часом, хай доля солдатів додому верне. За них я молюсь, я за тебе молилась, дітей не буває чужих на війні. Молюсь, щоб їх ненькам таки не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу пітьмі. Наснись мені, Сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти.
Що найдорожче за все на землі? Мамини руки і мамина ласка, мамині очі, як зорі ясні, мамина пісня і мамина казка.
Наснись мені, синку.
Найдобріша, найкраща, матуся рідненька. В цей день ми вклоняємось дуже низенько. За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі притулитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лише від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина, її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої, хтось може скаже, що таких багато, але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок луна.
Матуся, люба дуже мила, ти мене вже змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну рідну Україну.
Українська вишиванка, вся в квітках, немов у шатах, неповторна і єдина, не знайти тебе у штатах, символ ти лиш України, дорога і серцю мила, українець кожен знає. У тобі могутня сила, і тебе він поважає. Ти не наче ясне небо, ти немов вишневий цвіт, ти на святі у світі, ти для нас як цілий світ, світ краси, любові, щастя, миру, ласки і добра. Тебе забрати в нас не вдасться, бо ти наша, ти одна. Українська вишиванка, символ єдності, краси, ти неначе кава зранку, наче крапелька роси.
А мами вони нескінченні, якісь неймовірні дари, готові вмістити у жмені усіх на великій землі. Сьогодні подяка безмірна і низький сердечний уклін. Тим мамам, чия є дитина, так довго вже на війні. Сам Бог через мам всіх військових припинить цей біль із війни. Прийдуть, знаю точно додому, їх мужні дорослі сини.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Мамине свято це зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матуся, найрідніша, в цілім світі наймиліша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Угамуйтеся, чомучки, киньте пустощі на мить, у свої цікаві ручки руки мамині візьміть. А тепер погляньте зблизька, правда ж любите ви їх? Руки мамині колиска для великих і малих. Витруть вам сльозинки краплі, тамувати вміють біль. Руки мамині кораблик, що не тоне серед хвиль. Поведуть вони в садочок і покажуть первоцвіт. Руки мамині місточок у широкий білий світ. Під просторим небозводом ними хороше рости. Руки мамині – це сходи, щоб завжди угору йти. Тож, голівоньки вихрясті, в час розваг і навіть снах пам'ятайте, ваше щастя в добрих маминих руках.
Дорожче слово в світі, де б, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, е, ніжним серцем віддані, відданим тобі, і сняться часто зорі голубі, і мамо на порозі біля хати за все, що маю. Мамо, дякую тобі за все, що маю і що буду думати.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела.
У моєї мами руки золоті, очі карі і довгі та густі.
У моєї мами губи полунички, в неї чорні брові, дуже гарне личко.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обніму і щічки твої поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене любиш, хоча я неслухняна, частенько шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Молитва за маму. Є в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненька, благаю до тебе дрібними словами, опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у косу я червоний мак, вмиюсь росою з зілля на світанку і піду між люди, та хай всі навколо день новий зустрічають. Хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято і весело святкують вишиванки день.
Слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем віддану тобі.
Моя дорога, найкраща, мила, що під серцем бережно носила, моя мамо, серце моє просить поклонитися за сиві коси, за твою усмішку наймилішу, за твою любов, що найщиріша, за твої обійми найніжніші, за твою турботу найсильнішу. Ти моя душа, моє серденько, ти моя любов, моя рідненька, ти прости за вчинки і слова, що тебе образила бува.
Ти прости за ночі недоспані, за турботи і за хвилювання, що тобі прийшлося пережити, щоби я могла щасливо жити. Ти мій ангел, і молитви твої бережуть мене від бід і горя. Низько поклонюся тобі, мила, сама ніжна, серцю дорога. Попрошу у Господа я щиро, щоби обійшла тебе біда, щоб оберігав тебе від болю, дарував тобі щасливу долю, щоби оченята дорогі завжди усміхалися мені. Знай, моя лебідко, ти найкраща, і нехай біжать, спішать роки, твоя усмішка, любов і ласка зігрівають серденько завжди. Я люблю тебе так щиро, мамо, ангела твого я попрошу, хай стоїть за твоїми плечами, я буду молитися йому, щоб ти, рідна, сотні весен жила, усміхалася, життю раділа. Я ж до тебе ніжно пригорнуся і скажу: люблю тебе, матусю. Моя дорога, найкраща, мила, що під серцем бережно носила. Моя мамо, серце моє просить поклонитися за сиві коси, за твою усмішку наймилішу, за твою любов, що найщиріша, за твої обійми найніжніші, за твою турботу найсильнішу. Я люблю тебе, матусю.